Оті акції, які проводила ОУН, то бойкот тютюну і алкоголю. То був монополій державний. І як вони провели <clears throat> оту акцію впродовж кількох років, то був, ну, вражаючий результат. Передовсім величезні втрати на мільйони були для польської держави, а в селі то так, і люди здоровіші були, і кишеня не терпіла від того, більша увага до дітей, до сім'ї, розумієте, люди не пили і не курили. Ну, члени ОУН, то, як правило, вони і не пили, і не курили, бо вони давали обітниці. О. Ну, і тому до 39-го, розумієте, то населення, ото усвідомлення себе нацією було настільки потужним і високим, що люди вже були готові до збройного спротиву.